Чим небезпечний дефіцит магнію в організмі? Ставте подобайку, підписуйтесь на канал. Тут завжди цікаво та позитивно. Магній – це мінерал, який використовує наш організм у своїх мікропроцесах щодня. При дефіциті цього мікроелемента люди страждають на шалений апетит, велику тягу до солодкого. Дефіцит магнію зустрічається також при цукровому діабеті другого типу, при менструальних синдромах, як варіант стресу, який супроводжується дефіцитом магнію та схильністю до спазму м'язів. Також при дефіциті магнію людина важко переносить навантаження і стресові ситуації. Значить, що робить організм, коли нестача йде, як кажеться, саме магнію в організмі? Значить, наш організм дуже розумний, і він його забирає з наших кісток, зубів, внаслідок чого вони сильно руйнуються. Добова норма 400 мл щоденно. Із усіх форм магнію магній цитрат найбільш засвоюється нашим організмом. Тому залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.